Друзі, з вами я Дімон, і ви на моєму каналі. Коротше, <clears throat> сьогодні ми давненько не знімали обзорчики для прокачки телефона. Ну, дивіться, в мене, бачите, як телефон плавно виходить. Ну, і сама пам'ять вже не так лагає. Ну, коротше, дивіться. Заходимо на настройки. Так. Про телефон. Ось до версія MIUI, пару раз тикаємо. Поки не скажу, що ви вже стали розробником, спускайтесь додатково. Так. І у вас появиться тут пункт для розробників. Заходите і листаєте по шиї в самий низ. Зараз я покажу куди. О, ось до анімація вікон. У вас тут може стояти без анімації, поняли? Ну, ставите везде 0, 5, 0, 5, 0, 5. І ваш телефон стане лучше работати. І ще дещо я вам хочу показати. Ще якщо з пам'яті мало, дивіться, як пам'ять можна очистити. Заходите в папки Android, Data в Android. І оці всі папки ненужні беремо отако, хопа, і удаляємо. У мене було там щось 7 і ще щось там їх. Воно може в мене, от коли я перший раз його почистив, у мене було скільки? Їх 5 очистило мені. Ну, дивіться, <clears throat> зараз побачимо, що в мене. Так. Угу. Бачите, вже пам'яті набагато, не прям набагато, но стало вже більше. <clears throat> Та й так, друзі. І ще одна цікава функція, яка є тільки на Android. Я, звісно, чесно, ну, не прям помню. Треба зайти в цей додатково спеціальні можливості. Так, зір ось дом. І де це воно? Де це воно? Читання екрана. І шукаємо, шукаємо, шукаємо. А, друзі, ще вспомнив, ще треба оцю анімацію, ну, типа, щоб вона була у вас виключена. Да. І так телефон теж буде поменше лагати. Так, де це в мене читання? А ну ще подивимось. Так, у мене тут. Тон, це все так. Угу. Угу.
Ну, коротше, друзі, вийшло таке коротке відео. Ну, я думаю, для вас є щось цікаве. Та й так, всім удачі, всім спасибо, всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ.